Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Дмитро, привіт. Післязавтра нас стартує кубок, ми до нього готуємось. У нас сьогодні на чотири години фотосесія, тренування на п'ять тридцять. І я хочу вам це все показати. До речі, у Денчика сьогодні день народження. Ми його всі вітаємо, бажаємо здоров'я, щастя і щоб він побільше посміхався. Коротше, поїхали зі мною. Показую нашу базу Emily Resort. Кіпа на базі, тому що будемо знімати проморолик. Треба бути гарно вдягнутий в екіпі- в екіпіруванні руха. Да, Денчик?
Да.
Завтра у нас фотосесія. Все як в професійному футболі. До речі, наша трансляція буде на YouTube, я так зрозумів, і на Сетанта Спорт. Платна трансляція, походу. Подивіться, це кайф. Ось такі умови, гори, річка, басейни, котеджі, футбольні поля. Все тут є. Тому що ми найкраща медійна команда України. Ой-ой, це для вас. Ось ресторанчик. Сьогодні, можливо, ввечері підемо у Денчика з днем народження, посидимо трошки так, в скромній компанії. Е, Покуримо кальянчик, посидимо, вип'ємо безалкогольного пива. На Денчик. Ось футбольне поле, де у нас проходять матчі. Також тут є зал. Коротше, ось така галявина. Дуже топова. А там зверху ми тренуємось. Сьогодні теж все побачите. Взагалі академія і база Рух — це топ. Ось трендець КМ. Давай, маркер. Все зробимо. Да.
Єва, дай сфоткатися, будь ласка.
Давай, добре, давай, давай. Ось всі пацани на базі. Дай, фітупчик.
Бля, мені здається, чи ми стали похожі на команду, не пойму. Поки м'ячів немає.
Ось так у нас буде зараз теорія відбуватися.
У нас організації бачу, при...
Ми стали командою.
прибавили по організації, м'ячі, маніжки, вода, все солідно, все це. Я сьогодні
Ну, почекаєш десять хвилин, бо ми тут якраз з командою розмовляємо.
підготувати вас в суботу, вже післязавтра, вже кубок стартує.
Угу.
Е, я там побачив заявки, Віталік Шпак нам скинув. Е, моє прохання до вас. Е, взагалі не звертайте, хто де буде грати. Мілевський, Селя, е, там інші пацани, там, я знаю, Брутального, Фіщук, Голодюк, Ткачук. Е, приймемо будь-який результат командою, да? І я десь порівнюю нас як збірна Німеччини, але я хочу, ну, на Євро, да? Збірна Німеччини. Вони вдома грали, вони фаворити, в них дуже хороша команда, но всі ставили, що вони виграють, але вони не виграли. Ми трошки змінимо цю традицію, ми граємо вдома, ми задаємо тон цій історії.
Е, насправді дуже круто, що ці всі команди взяли футболістів в минулому такого рівня, як Мілєвський е...
Всіх. Так, мене звуть Олександр, вас тренер Валерій.
Валерій Юрійович. <laughs> Можна Валерій.
Так. Е, наразі я е, проходжу службу Збройних сил України, пішов служити з перших днів. Е, до цього е, я з дитинства займався футболом. Е, навіть були такі можливості професійно заграти, але були історії з травмами. Дуже довга історія, про яку не дуже хочеться розповідати, але такі історії були. Тому я завжди був заряджений на перемогу і від себе е, завжди е, требував тільки найкращого. Тому я дуже радий, що і Віталік мені сказав, що настроєний на перемогу тільки на перше місце. Мене це дуже порадувало, тому що ну, медійний футбол я ніколи не слідкував за ним, чесно кажучи. Ось. І е, я радий, що тут підход серйозний, тому що від себе я особисто е, цього ну, е, требую. Тому радий з всіма познайомитись. Думаю, будемо робити спільну справу і сподіваюся, що ми виграємо. Щоб кожен...
Що, як тобі атмосферка цього кубка, Денчик? Я хочу, щоб, знаєш що? От реально виграти цей кубок і з тобою двох цей кубок підняти і сфоткатися. А?
Да.
Що ти скажеш? Супер. Прикольно буде?
Конечно.
Ось кричать Кітстор Єва. До речі, Андрій відкрив збір. Купив машину за власні кошти для З С У та ще й відкрив збір на другу машину.
Що, розказувати?
Тому залишу в описі під відео, і ви зможете його підтримати.
Коротше, підписники Ruh Media Team. Я купив за свої особисті кошти таку от машинку для З С У, але не хочу її поки що на З С У віддавати, тому що мені здається, однієї машини мало. І придумав таку штучку. Значить, ми з цієї машини, з цього джіпа зробимо два, а може навіть і більше. Е, як ми це будемо робити? Значить, скоро я буду проводити прямий ефір, в якому буду розписувати цю машину білим маркером. Кожна літера буде вартувати п'ятдесят гривень. Тобто ви можете задонатити, написати любе слово, і я його, ну, на машині напишу особисто. Е, тому я приїхав сьогодні на рух. Пацани, хто був з телефонами, вже встигли. Трошки задонатили. Отут буквально вже є дев'яносто чотири слова. Юрчик, покажи.
Зараз, зараз.
Бери, бери другий.
Своя, своя!
Ти должен забивати, що гониш.
Все на турнір, я все на турнір.
Андрій, талант просто. Вообще, да? Я думав, що він буде по п'ять м'ячів м'яч е, за матч забивати. Щось поки не йде. Я думаю, що на кубок залишив голи. По-любому.
Френк. Ти що, Френк чи що? Що ти називаєшся? А що ви сама? Давай, лисий. Ой-ой-ой, лисий. Та не лисий, що там? Та скіт стріляє. Та положіть м'яч. Ой, наш карма. Це той, це той.